У Перечині відбулося урочисте свято першого дзвоника в першому Краматорському ліцеї, який був релокований із Донеччини та знайшов новий дім на Закарпатті. Цього року вперше за парти сіли 40 першачків. Загалом навчальний рік розпочався для 339 школярів. 167 дітей навчатимуться онлайн. Вітали учнів із початком навчання батьки та почесні гості. Серед них голови обласних військових адміністрацій Закарпаття та Донеччини, а також очільники міст Перечин та Краматорськ.
Для нас сьогодні дуже важливий день. Наші діти йдуть в перший клас. На жаль, не на Донеччині. Я хочу подякувати керівництву області Мирославу Золтановичу, керівництву міста Перечин, Максиму Вікторовичу за таку підтримку наших дітей.
Краматорський ліцей – це сучасний заклад, який починає працювати у нас тут, в Закарпатті, у якого цінності – це сучасність, інновації, підхід до кожного учня індивідуально.
Я сьогодні радий, що у рамках національної програми «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади» ми показуємо не лозунгами, а показуємо прикладом, як можна об'єднувати громади зі сходу і заходу.
Ми відкриваємо цей перший Краматорський ліцей, який є символом незламності і гостинності нашої країни. В ньому будуть навчатися 339 дітей з Донецької, Сумської, Харківської, Закарпатської області. І я впевнений, що такі проєкти, вони об'єднують на практиці нашу країну. Мені хочеться, щоб таких проєктів було більше по всій країні.
Першого Краматорського ліцею Наталія Тесленко та завідувач філії «Початкова школа» Перечинського ліцею імені Героїв наших міст, єдності та відновлення громад. Друзі, адже саме зараз ми пліч-о-пліч творимо нову історію. Один, два, три!
Все буде Україна. Калину за вікном, одну родину за столом. Хай лине рідна мова.
Солов'їна, все буде Україна.
Після урочистої лінійки діти вирушили на свої перші у цьому році уроки. А для гостей та меценатів організували міні-екскурсію ліцеєм. Вони змогли побачити оновлені класи, сучасний спортзал та простору їдальню, де відтепер навчатимуться і проводитимуть дозвілля учні. Перший Краматорський ліцей став прикладом того, як завдяки підтримці місцевої влади, меценатів і небайдужих людей можна створити комфортні та безпечні умови для навчання дітей навіть у часи війни.